На святкування Дня фізичної культури і спорту на місцевий стадіон «Колос» завітали фізкультурники, спортсмени, ветерани спорту, молодь району і всі прихильники здорового способу життя. Адже це свято не тільки уособлює велич сили духу, мужності і патріотизму людей, а й сприяє популяризації і розвитку фізкультурно-спортивного руху, наслідує славні традиції українського народу. Розпочала спортивний захід ведуча Тетяна Крук. Насамперед хвилиною мовчання вшанували світлу пам'ять ветеранів спорту, які відійшли за межу вічності, а також героїв Небесної Сотні. З вітальними словами до присутніх звернулися голова районної державної адміністрації Віталій Волошкевич та голова районної ради Михайло Паланський.
Красою, хорошим поміркованим змаганням. Шановні друзі, сьогодні, як ніколи, ви об'єдналися, проводите цей захід, і це дуже приємно, тому що фізична культура та спорт в суспільстві асоціюються із здоров'ям, з красою, з хорошим поміркованим змаганням і насамперед з тим змаганням, яке носить з собою мир і порозуміння між собою. У це свято я хочу вас привітати, сказати всім міцного здоров'я, активності спортивної, ветеранам, як ніколи, передати той досвід, яким ви володієте, сучасній молоді, тому що ми сьогодні будуємо і розбудовуємо насамперед спортивну ноту нашої держави. Сьогодні ми повинні відтворити те спортивне і фізкультурне дійство, яке було колись започатковано нашими попередниками. Всіх вас зі святом, хай вам щастить. Дякую.
Хочу подякувати тим ветеранам, тренерам, які прикладають багато зусиль для того, щоб наше підростаюче покоління, наші спортсмени займали достойне місце в змаганнях. Сьогодні приємно, що це і в футболі, і в боксі, і в легкій атлетиці, і в інших видах спорту спортсмени Ставищенщини показують високі досягнення саме у цих видах спорту. Приєднуюсь до побажання Віталія Андрійовича, бажаю вам щирого здоров'я, подальших успіхів у ваших спортивних досягненнях, тренерам наснаги і щоб ви виховали ще багато здібних молодих спортсменів і вихідців із нашого Ставищенського району. Святом вас всіх!
Спільними почесними грамотами за активну громадську діяльність, вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту нагородили Олександра Стеценка, Леоніда Джужика, якому вручили пам'ятний наручний годинник, і Володимира Гринюка. Крім адміннагород, грамоти і кубки від районної ради ветеранів футболу вручили Віктору Савченюку, Володимиру Бабенку і Володимиру Нагорному.
Бажаю ставищанському фізкультурному руху, щоб він міцнів, щоб у нього цього руху з'явилися послідовники, які могли перемагати на стадіонах Київщини, України, світу, були олімпійські чемпіони, чемпіони світу. Щиро, значить, вам бажаю в цьому молодому поколінні успіхів.
Пам'ятну статуетку і грамоту з підписами начальника відділу молоді та спорту Ставищенської районної державної адміністрації Олега Барана та голови районної організації В Ф С Т «Колос» Сергія Дзисюка за висвітлення спортивних заходів, пропаганду здорового способу життя, активну громадську діяльність отримали і ми, працівники Т Р К «Грант».
Я хотів би всіх вас привітати з цим прекрасним святом, святом молодості, краси, побажати всім вам міцного здоров'я, спортивних звершень, е, тренерам, вчителям натхнення, наснаги в роботі, терпіння, ну і, звичайно, всього самого найкращого.
Цього дня почесні нагороди вручали і за спортивне довголіття. Серед нагороджених Олексій Безвершнюк та Іван Портненко.
Ще з юних літ люблю я спорт, гравцям плещу в долоні, чи група А, чи група Б, завжди на стадіоні.
Вітаю всіх спортсменів Ставищенщини, ветеранів, юну молодь, вчителів фізкультури з великим святом, святом молодості, краси спорту. Спорт – це здоров'я, спорт – це здоров'я мільйонів. Тільки та країна сильна, в якій розвинутий спорт. Тож побажаю всім здоров'я, впевненості в своїх силах, духу спортивної, закалки, щоб, як той кажуть, порох був в пороховицях завжди. Хай щастить, здоров'я і благополуччя всім. І особисто моїм вихованцям, їх у мене тисячі, тисячі. Хай всім щастить. Всього найкраще.
Також на святі відзначили кращих вчителів фізичної культури та учнів загальноосвітніх навчальних закладів і активістів спортивної діяльності.
Я вас всіх вітаю від себе особисто, від ветеранів Ставищенщини. Бажаю міцного здоров'я, а основне – миру, миру, миру. Хай все буде добре.
Ставищенщина завжди славилась своїми спортивними талантами. З нашого району є багато виходців, які з честю продовжують традиції з виховання фізично загартованого та здорового молодого покоління. Завдяки підтримці президента громадської організації «Футбольний клуб «Хілд Любомир» Леоніда Джужика наше селище має гарний облаштований стадіон з належним рівнем матеріально-технічної бази, а також професійні футбольні команди. Є плани у Леоніда Петровича і на майбутнє щодо спортивного розвитку, але наразі головне втримати і доглянути те, що маємо.
З кожним днем все тяжче і тяжче знаходити фінанси, знаходити сили і так далі на це все. Ну, про свято воно завжди свято. Буде менше, нас більше, це для нас буде свято. В моєму розумінні, мабуть, щоб було забитий весь стадіон, це було б супер вдалося. Спорт завжди він допомагав людині і в роботі, і у всьому. Характер виховував. Всього найлучшого.
Продовжили свято футбольними поєдинками, участь в яких взяли як школярі, так і ветерани спорту.